І конкретно вже нами вдалося зафіксувати чітко 3 випадки, коли люди показали відповідно свої телефони, на яких було виявлено проставлені галочки за конкретну партію і на фоні сфотографовано власного паспорта. Що серед тих людей, які були затримані за фотографуванням бюлетенів, виявився один виборець, який разом з тим являється кандидатом в депутати. Тобто він фактично, будучи депутатом від одної політичної сили, він продав свій голос за іншу політичну силу.
Кримінального кодексу України. В цьому випадку як особа, яка прийняла обіцянку, так, отримання незаконної вигоди для того, щоб сфотографувати результат свого волевиявлення і за це отримати, показати потім, продемонструвати тій особі, яка фактично є покупцем голосу, і отримати за це кошти. То в цьому випадку і та особа, яка продає, яка, умовно кажучи, купує цей голос, несуть кримінальну відповідальність. Від 100 до 300 оподаткованих мінімумів доходів громадян – це у нас штраф, виправні роботи на строк до 2 років або обмеження волі на той самий строк.
Дійсно масові оці невідповідності з бюлетенями, які відбуваються на дільницях, причому не тільки в мінус сторону, а й в плюс в тому числі. Тобто тут би хотілося, щоб врешті все одно правоохоронці не зараз, навіть після виборів, з'ясували причину, чому такі факти з'являються масово. Ну, тобто ми розуміємо, що це одне підприємство, яке робило на всю область і на райони, і в деяких